Конечно, ну тут суета какая-то.
Вона її там за волосся тягала і била головою об землю. Ліза мені розповідала, що вона ударила її ногою в грудну клітину.
Олена Мареніна, мати 13-річної Лізи, розповідає, 18 червня її доньку побила 15-річна дівчина. Каже, подивитись на це зібралось близько 80 підлітків. Ліза просила дітей допомогти та викликати поліцію, однак ніхто з них цього не зробив, додає жінка.
Вони відвели її до третьої школи, де їй сталося це побиття. Зібрали, чому так стільки людей, я не розумію. Вони просто стояли, дивилися, знімали це все на відео.
Зупинила побиття жінка, яка випадково це побачила, розповідає Олена. Ельнара Старченко каже, того дня проїжджала повз школу і звернула увагу на натовп підлітків.
Полицию, мне никто не звонил, никто не вызывал, не запрашивал.
Додає, викликала швидку 13-річній дівчинці.
Увидела, что начали бить девочку. Я начала кричать мужу: «Тормози», выскочила с машины, побежала к ним. Девочка уже лежала без сознания. Я ее перевернула на бок, потому что она лежала на спине. Я перевернула ее на бок, проверили пульс, девочка дышала. Были следы крови на лице, были следы избиения.
Ельнара каже, впізнала нападницю. 15-річна дівчина з сестрою та батьками мешкають по сусідству.
С родителями с ее мы в прекрасных отношениях были все время, мы всю жизнь с ними там живем, мы соседи. Она не одна в семье, девочки спокойные. Я лично ничего не замечала.
Суспільному вдалося телефоном поспілкуватися з батьком 15-річної дівчини. За його словами, конфлікт стався, бо Ліза образила його дружину, а донька за неї вступилась. Додає, зі слів доньки, Ліза перебільшує. Свідомість вона не втрачала.
Она ее толкнула, там пихнула, а там раздули уже, як я не знаю. Нема там струса мозга. Она сначала сказала струс мозга, потом сказала нема.
Мати Лізи каже, лікарі діагностували в доньки струс мозку та забиття грудної клітини. Олена написала заяву до поліції. Відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють всі обставини, каже старша інспекторка з комунікації райвідділу поліції Тетяна Коваль.
Ми зареєстрували, внесли в ЄРДР за частиною першої статті 125 легкі тілесні ушкодження. І наразі всіх учасників встановлено і проводяться слідчі дії.
Мати Лізи каже, після інциденту Ліза не виходить з дому та не спілкується з однолітками. Доньці потрібна психологічна допомога. Зараз в пошуках спеціаліста, додає жінка. Андрій Логвиненко, Владислав Сіданченко, Суспільне новини, Дніпро.